Пане Сергію, буквально кілька хвилин тому в своєму телеграмі ви написали про те, що от коли пишуть, що міст закрили, значить присутня певна ракетна угроза. Власне, як ви зазначили, процитую слова в вашому телеграмі, які написані. От що саме там відбувається, чи пропускають зараз транспорт, що відомо з цього приводу?
Кримський міст дійсно зараз закрито, тому що оголошено на півострові ракетну загрозу, загрозу від безпілотників. Про це повідомляє в тому числі і тимчасова окупаційна влада українського Криму. Сподіваюся, що це дійсно буде відповідати тим нашим сподіванням, і процес демілітаризації Криму буде продовжено. Тому що відзначаємо, що загроза військовим об'єктам, перш за все військовим об'єктам або об'єктам інфраструктури, які працюють на війну Росії проти України, вони дійсно будуть знищуватися, вони будуть руйнуватися, і це згідно правил ведення війни. Так що все нормально, все закономірно, і ми бачимо, що ця загроза є постійною, власне, як і є результати. Хотілося б, можливо, швидших результатів, більших, але розуміємо, що будь-яка операція, в тому числі на території тимчасово окупованого Криму, вона вимагає постійної підготовки. А загроза, вона дійсно вже виходить на рівень двадцять чотири на сім.
Дійсно, сподіваємося, що ця, так би мовити, непотрібна конструкція зовсім скоро вийде з ладу. І, пане Сергію, хотілося б ще запитати, як Одещина пережила цю ніч. У своєму телеграм-каналі ви повідомляли, що збивалися шахеди, тож розкажіть про це детальніше.
Так, абсолютно вірно. Ми вже звикли до того, що традиційно ворог починає атакувати не лише Одещину, а й південь нашої держави та інші області України десь ближче до вечора. Власне, це відбулося вчора і по Одещині. У нас летіли шахеди. Цього разу майданчик запуску був нетрадиційний, ну не настільки традиційний, як до цього. Не мис Чауда, а Балаклава – це п'ятий майданчик, із якого росіяни шахедами атакують Україну. Так от, власне, з Балаклави летіли дев'ять шахедів, два дісталися Хмельниччини, там були знищені. У нас результат більш вагомий, тому що більше цілили саме по півдню нашої держави, в Одеську область, сім з семи. Гарний результат, стовідсотковий. Вибухова хвиля, правда, була, це зрозуміло, що під час бойової роботи і уламки падають на землю, і вибухова хвиля присутня, пошкоджено в Одеському районі, саме в Одеському районі один з навчальних закладів, повибивало вікна, там скло. Але я думаю, що це не надзвичайно критична така ситуація, і головне, що не постраждали люди. Так що вкотре вже яку ніч поспіль відпрацьовуються силами П П О всі ці питання, всі ці загрози, і поки що не допущено влучань, що не може, звичайно, не тішити. Але теж розуміємо, війна триває, і ці загрози у нас є постійними. Ну, я не знаю, навіть за тиждень десь буває доба, максимум дві, щоб не атакували шахеди. Тобто ворог бере якусь певну оперативну паузу. Тому о, ніч була теж з тривогами, але мова йшла про балістику, яка використовується, наприклад, в тому числі з Кінбурнської коси для ударів по деяких громадах Миколаївщини або по нашому правобережжю Херсонської області.
Так, і буквально зараз повітряні сили повідомляють про ракетну небезпеку для Кіровоградської, Миколаївської та Херсонської областей. Тому наші глядачі, якщо ви перебуваєте в цих областях, то, будь ласка, прямуйте до укриттів, бо от справді це дуже важливо і звичайні речі, вони бережуть життя. Пане Сергію, про збиття в продовження теми дуже приємним було вчорашнє повідомлення. Пан Олещук, він написав у своєму телеграмі, що знищили три сушки ворога саме на півдні нашої держави. Зрозуміло, деталей він не оголошував, але дуже багато хто намагався припускати, що це могло бути, бо раніше ми їх не, не діставали. І тут я навіть не буду довго гадати, просто російські воєнкори писали, що все-таки «Петріот» відпрацював і дуже ефективно, власне, тому що за кілька годин три сушки – це дуже великий показник і велика втрата для російської армії. Як вам такі повідомлення?
Ну, такі повідомлення не можуть не тішити. Я завжди кажу, що я не радію смерті ворога, але від неї тішуся. Власне, це якраз та ситуація, тим більше мова йде про авіацію, там, де в нас, на жаль, сьогодні ще важко досягнути принаймні паритету з російською авіацією. Тому такі знищення ворожих літаків, звичайно, величезний плюс для сил оборони та для нашої держави у цілому. Ну, я хочу відповісти про те, що чим збивалося. Так, я бачу, як воєнкори російські розганяють саме цю тему, бо вони ж воюють з НАТО, так, їм треба ж говорити про це, що не українці їх збивають. Але хочу зазначити і акцентувати на цьому увагу, що будь-яка українська зброя, починаючи від автомату, закінчуючи наданими нам союзниками-патріотами, ця зброя є суто патріотичною, уся без винятку. Тому, звичайно, попереджали ворога, в тому числі, коли збивали бомбардувальник в районі острова Зміїного. Ви пам'ятаєте цю ситуацію, там буквально пару тижнів тому, що будуть збивати і надалі. І я пам'ятаю, викликало таке величезне обговорення у воєнкорів російських, а що застосували, чим саме збивали. Бачимо, що не здогадалися, не здогадуються і зараз, і ми про це не скажемо, що це за диво зброя є сьогодні в Україні. Ну і, власне, якщо ми говоримо про ці сушки, я б одну літеру, звичайно, змінив би, то попередньо є інформація, що саме вони застосовувалися для того, щоб бомбардувати наш лівий берег в районі населеного пункту Кринки, там, де є наші підрозділи, там, де є наші плацдарми, і, власне, бачите, не долетіли. Попередньо теж інформація є, вона вимагає, звичайно, підтвердження. Це важко сьогодні зробити в умовах війни, але зробимо, що ці літаки могли використовуватися з аеродрому у Морозовську. Пам'ятаєте, кілька днів тому Б П Л А невідомі атакували саме цей аеродром, було пошкоджено деякі літаки, а тепер не просто пошкоджено, ще і знищено.
Так що відпрацювали добре. Сподіваюсь, таких гарних новин буде ставати, ну, як мінімум, ще більше.
Безумовно, сподіваємося, що подібних повідомлень е, з часом ставатиме все більше. І, пане Сергію, хотілося б поговорити про ситуацію, е, зокрема, на півдні нашої держави. І розуміємо, що зв'язок із людьми, які перебувають наразі на тимчасово окупованих територіях, тримати складно. Натомість, що вам відомо про ситуацію, яка відбувається у тимчасовій окупації?
Дійсно, ворог сьогодні максимально застосовує всі технічні засоби, не лише технічні, для того, щоб зв'язку не було з відповідними, ну, скажімо так, і підпіллям, і партизанським рухом, який є сьогодні, який ефективно працює, він надає, надає відповідну інформацію силам оборони, і це, власне, бачимо по тих результатах, які показують потім після влучань, відповідно, наші підрозділи. Ситуація є дуже складною. Ситуація є складною для колаборантів з психологічної точки зору, тому що багато з них збираються тікати до Криму, я так думаю, а доведеться тікати перед, після всього цього і далі десь на Магадан. І поки міст працює, до речі, треба цим скористатися. Що стосується українських громадян, наших співвітчизників, то ситуація є важкою дуже з соціальної точки зору, з точки зору медичного забезпечення, ну і, власне, того терору, який ворог там застосовує сьогодні. Ми говоримо про постійну так звану фільтрацію, ми говоримо про те, що ворог зараз активізував дії і намагається знайти саме представників того партизанського та підпільного руху, про який я сказав, для того, щоб мінімально забезпечити, щоб мінімально виходила інформація про дії окупантів на лівобережжі, зокрема. Тому, користуючись нагодою, сподіваюся, що нас хтось побачить на лівому березі, не лише на лівому березі, на тимчасово окупованих територіях. Дуже прошу завжди всіх берегти себе, своє життя і максимально ховати все те, що може вказати на якусь певну діяльність. Тому що ворог жорстокий, ворог дуже цинічний, він не шкодує нікого, ні малих, ні старих. Це ситуація, яка є, м'яко кажучи, дуже неприємною, але сподіваємось на те, що максимально, максимально прискориться процес звільнення наших територій. Він є дуже важким. Ми це розуміємо, що не відбудеться, звичайно, вже цього року, чи відбудеться наступного. Ну що ж, час покаже, і сили оборони для цього роблять максимально все необхідне.
Це так, пане Сергію, абсолютно точно. І насамкінець хотіли б згадати ще про певне таке цивільне життя Одещини. Зараз період, це новорічно-різдвяні свята. Як буде зустрічати ці дні Одеса? Чи не планується якісь посилення безпеки, можливо, ось на цей період? Бо, наприклад, в Києві знаю точно, що от є заборона на от масові зібрання людей врешті, тому що, ну, справді в таких умовах це досить небезпечно.
Ну, що стосується масових акцій, то, звичайно, заборона вона і існує, вона і продовжена. Це апріорі треба розуміти тим, хто хоче якісь масові заходи проводити. Я розумію, що певні заходи якісь будуть, але вони не анонсуються широко. Це теж зрозуміло з точки огляду на безпекову ситуацію.
Угу.
Вона у нас дуже напружена, дуже складна. Атаки ворога, ми про це говорили, є постійними. Що стосується комендантської години, то вона буде відповідно до тих розпоряджень обласної військової адміністрації спільно з військовим командуванням, які на сьогодні є. Про якусь відміну чи зміни цих графіків мови не йде, все чітко працює, як це було, наприклад, до сьогоднішнього дня. Святкувати все-таки будемо вже після перемоги, це прекрасно розуміємо. Хоча, звичайно, це правда, ми нашим діточкам максимально намагатимемося влаштувати якісь святкові заходи, тому що вони мають розуміти, що саме за це дорослі б'ються, воюють і здобудуть, я сподіваюся, впевнений в цьому перемогу.
Безумовно, так, пане Сергію, ми дуже вдячні за те, що ви долучилися до нашого...
Навзаєм тихого дня.
Так, бажаємо навзаєм тихого і спокійного дня. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Тож до зустрічі в наступних ефірах.
Дякуємо.